Вівторок, п'ятнадцяте липня, тисяча двісті тридцять восьма доба війни. Важка ніч для Дніпропетровщини. Наші захисники збили в небі над областю шістнадцять ворожих дронів. Сьогодні День української державності та хрещення Київської Русі України. На телеканалі Д один продовжує свою роботу інклюзивна медіашкола «Media Skills». Про це та інше у нашому випуску новин. В студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. На Дніпропетровщині оборонці неба знищили шістнадцять ворожих безпілотників. Про це повідомили в повітряному командуванні. У Дніпрі внаслідок атаки дронів пошкоджені багатоповерхівка, шість приватних будинків, гімназія. На щастя, ніхто не постраждав. Нікопольщина була під ударами еф пі ві-дронів та артилерії. Агресор поцілив по райцентру Червоногригорівській і Марганецькій громадах. Минулося без загиблих та поранених. Про ситуацію в інших регіонах. Окупанти завдали п'ятсот ударів по десяти населених пунктах Запорізької області. Зафіксовано дев'ятнадцять повідомлень про руйнування житла та інфраструктури. Також відомо про двох поранених – жінку та чоловіка пенсійного віку. Запоріжжя і область атакували безпілотники. Вони спричинили пожежі та пошкодження інфраструктурного об'єкту. У передмісті Херсона ворожий ударний безпілотник атакував цивільний автомобіль. Постраждали дві людини. сімдесятип'ятирічний чоловік перебуває у важкому стані. Він дістав контузію, вибухову і закриту черепно-мозкову травму, уламкові поранення. Також постраждала сорокачотирирічна жінка. Постраждала перебуває в стані середнього ступеня тяжкості. Протягом доби ворожих обстрілів зазнали сім населених пунктів Херсонської громади. Про втрати ворога далі. За минулу добу російські війська втратили тисячу двісті тридцять окупантів. За час війни бойові втрати ворога становлять особового складу мільйон тридцять шість тисяч осіб. Безпілотників оперативно-тактичного рівня сорок п'ять тисяч вісімсот вісімдесят, крилатих ракет три тисячі чотириста дев'яносто одна, повідомили в Генштабі Зе Се У. Сьогодні День української державності. З цієї нагоди до українців звернувся президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, дорогі українки, п'ятнадцятого липня ми відзначаємо важливий день – День нашої державності, День хрещення Київської Русі України. Цей день про зв'язок, про всі етапи нашого державотворення і те, що об'єднує десятки поколінь. Тих, хто жив на цій землі тисячу років тому, і тих, хто живе зараз. Міст крізь часи, який стоїть на трьох нерушимих опорах. Українці тут були, українці тут є, українці тут будуть. І завжди на цій землі перемагає життя. Беруть гору цінності та наш характер. Найкраще в наших людях, які, попри війну, сльози і біль, зберегли в собі людину. Бережуть один одного, а значить, бережуть свою державу. І доводять це тисячі наших доль, тисячі наших історій. Про пережите, про те, що на серці у кожного, ким би ти не був – воїн, вчитель, музикант, розробник дронів або президент. Це історії про наші дні, ночі і ранки, про ніч на нулі, яку описує військовий. Тиснуть, лізуть звідусіль, стоїмо. І ви тримайтесь. Читаємо новини про обстріли мирних міст. Що сказати, це війна усіх нас. І дай Боже миру для нас всіх. І допис цей вночі в метро читає молода мама з донечкою на руках. І малеча так уважно роздивляється все навкруги, ніби хоче запам'ятати все. Розказати колись своїм діткам про ці ночі в метро, про цю вершину людського духу. Коли дідусь надуває матрац трьом онукам, бережно вкриває їх ковдрою і чує: діду, а мультик? Дістаючи планшет, каже: звісно, козаки, а як же ж без мультика? А неподалік люди вмощуються поруч у спальних мішках на твердій підлозі, але з такою ж твердістю всередині, твердістю перемогти цю ніч. І протягом такої ночі на платформах, в паркінгах, в укриттях, в коридорах і ваннах мерехтять телефони десятками сповіщень. Летить, працює П П О. Залишайтесь в укриттях. І ми залишаємось.
Аби залишитись українцями у своїй державі, на своїй землі, побачити, як сходить сонце, і попри все сказати один одному доброго ранку. І ми завжди маємо віру, що це станеться. Саме так, саме так протягом століть і на Русі, і на Січі, в усі епохи, який би ворог із якого би боку не приходив, ніщо вороже не приживається на цій землі і не пускає тут коріння. І Україна залишається, залишається собою. І ранок неодмінно настає. І хочеться ще поспати, але ти знаходиш сили і підіймаєшся. Пишеш своїм, радієш, коли все в порядку, читаєш допис того самого воїна. Відбилися. Маємо пару годин перевести подих. А хтось пише, маємо кілька термінових потреб. Ти закидаєш на збір і виходиш на вулицю. У цей ранок, ідучи містом, своїм містом, ти бачиш довкола своїх, бачиш обличчя людей і очі, в яких, попри все, є життя. Бачиш, як, попри все, відкриваються кафе, як транспорт їде попри все. І розумієш, держава – це люди, їхня сила, стійкість, щирість, їхнє світло. На зупинках, в заторах, в черзі за ранковою кавою, коли всі трішечки гальмують, бо спали кілька годин. Але кожен це знає і з таким розумінням і теплотою ставиться до тих, хто поруч, до українців і українок, які тримаються тисячу двісті тридцять вісім днів. І кожен такий день ми долаємо разом, спільно, справами, допомогою, підтримкою, підбадьорюючи один одного і, звісно, жартуючи один з одним. Іноді, бо без цього ніяк. І коли жіночки-комунальниці саджають квіти в сквері, ти чуєш, хай та русня вдавиться, а у нас літо, і у нас все має бути красиво. І кожна така ніч, ніч стійкості, кожен такий ранок, ранок єдності, коли життя все одно перемагає, показують, хто ми насправді. Ми часто чуємо від партнерів, як вашим людям це вдається. Така міцність, витримка, сталевість. Вони кажуть, це феномен українського народу.
Так, це приємні слова, але сьогодні українці тримаються не заради цього, не для гучних епітетів на нашу адресу. Ми просто люди, які захищають дім, свій дім. І ми не можемо інакше, бо не хочемо інакше. Не хочемо, аби тут була Росія. От і вся правда. І все, що проходить Україна щодня, це не буденність, це велика справа, яку робите ви, герої на фронті, хто тримає позиції, хто щоночі збиває ракети і шахеди, хто гасить вогонь, хто розбирає завали, і кожен, кожен громадянин, який тримається увесь цей непростий час. Я дякую вам, мільйонам українців, мільйонам характерів, з яких складається наша держава, наш народ, наша історія і шлях від, від хрещення Русі України до сьогоднішнього дня, дня нашої державності і того досвіду кожного покоління, який допомагає нам сьогодні триматись, вірити в себе, вірити в Україну, вірити, що ми зможемо. Бо українці тут були, українці тут є, українці тут будуть. З Днем Державності, дорогі громадяни, з Днем Хрещення Русі України. Слава Україні!
Героям слава! У День української державності українці згадують свої історичні корені, культурні досягнення та боротьбу за незалежність. Це свято глибокої національної ідентичності. В цей день ми вшановуємо тих, хто віддав життя за українську державу. У Дніпрі на Алеї Героїв зібралися містяни, представники влади, духовенства і громадськості. Слово моєму колезі, журналісту Олексію Доніченко.
Вітаю, студія. Я знаходжуся на Алеї Героїв. Це святе місце для кожного мешканця Дніпропетровщини. В День української державності тут віддали шану всім захисникам, які загинули, боронячи нашу країну від російських загарбників.
Наша країна святкує величні свята – День хрещення Русі України і День української державності. Я вітаю всіх з цими величними святами. Безперечно, ці два свята, вони об'єднані в одне ціле, тому що з приходом християнства в нашу українську державу е, прийшла духовність, культура, е, відроджувались і зароджувались нові українські християнські традиції, які є по сьогоднішній день.
Безперечно, весь період цього часу ми, читаючи історію, ми бачимо, що багато століть Україна боролася за свою незалежність як держави, так і церкви, тому що ворог хотів поневолити як українську державу, так і українське православ'я. Але боротьба, на жаль, триває до сьогоднішнього дня, але з Божою допомогою ми бачимо, що Господь любить нашу Україну, любить нашу церкву, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році Православна церква України отримала томос про автокефалію. Саме християнство ми прийняли з Візантії, з Константинополя. І, власне, від церкви Матері, від Вселенського патріарха з Константинополя ми отримали і томос про автокефалію. Це дуже важливо, тому що ми, наша церква Матір підтримує українську церкву, допомагаючи, сприяючи об'єднанню українського православ'я. Сьогодні ми переживаємо важкі часи, випробувані війною. Час, коли знову відбувається боротьба, боротьба захистити українське православ'я, боротьба захистити українську державу, боротьба захистити, захистити українську націю. І ми сьогодні на цій алеї слави поклали квіти тим, в першу чергу, хто на передовій своєї щоденної важкої праці захищає як Україну, так і українську церкву. Це і церква, і держава – це невід'ємні, невід'ємний один організм, тому що без церкви не може бути української держави, без українського православ'я не може бути сильної, потужної української держави. Тому ми сьогодні висловлюємо вдячність всім, хто захищає державу. Сьогодні Українська церква, Православна церква України, яка є помісною православною церквою з українським народом, як і завжди, в найважчі часи, коли народ, коли держава потребує єдності, церква завжди поруч. Сьогодні нас багато наших священнослужителів, капеланів разом з воїнами на передовій захищають нашу церкву, захищають нашу Україну. Ми свято віримо в нашу перемогу. І ми сьогодні молимося про те, щоб Україна була єдина, щоб українське православ'я було єдине. Чим, чим швидше об'єднається церква, чим швидше, чим більше буде єдиний український народ, тим швидше наступить наша перемога. Молимося в всіх храмах сьогодні українських звершується молитва, молитва за перемогу в першу чергу. Ми дякуємо Богові, що тисячу тридцять сім років тому назад ми стали християнською державою, культурною державою, державою зі своїми традиціями. Ми свято віримо в нашу перемогу, тому що ми захищаємо своє, ми захищаємо християнські цінності, ми за християнські цінності, ми, ми захищаємо духовність, ми захищаємо право бути вільним, вільною людиною, вільним українцем. І тому віримо в нашу перемогу, тому що з нами Бог, а де Бог, там завжди перемога. Всіх сьогодні вітаю зі святом. Слава Україні!
Сьогодні ми згадуємо нашу історію, наші духовні витоки. День державності – це час для осмислення ролі України в історії світу, її культури, цінностей, мови. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D один.
Історія українського державотворення. Саме Київська Русь заклала фундамент державницьких традицій українців.
Історично воно пов'язано з хрещенням Київської Русі. Тобто тому і назва День державності, тому що це було достатньо важливе питання з точки зору, ну, тодішнього, тодішнього суспільства, тому що ми входили в, ну, скажімо так, в таку сонну європейських держав, ми створювалися саме як держава, тому що, ну, релігія на той момент, ну, доволі велику роль грала. В принципі, ну, воно довго не визначалося, це одне з небагатьох таких свят, пов'язаних державних саме з церковністю. Ну, на сьогодні, звичайно, воно важливо саме з тим, що ми, ну, скажімо так, актуалізуємо те, що ми держава. Тобто в умовах російської агресії, в умовах того, що нам історично кажуть, що там України не існує, що її там створив Ленін, там і так далі, і так далі. Це важливе питання з точки зору того, щоб ми підкреслювали, що ми як держава вже існуємо, ну, величезну кількість років. І це дуже важливо. І, в принципі, ну, те ж саме християнство, православ'я, ну, воно дуже сильно пов'язано з нашою історією, з тим самою Київською Руссю і так далі. Тобто цим святом, скажімо так, намагаються підкреслити оцю, ось це, скажімо так, історичне на наслідування і історичний шлях нашої країни.
Телеканал D один спільно з Українським культурним фондом за сприяння Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» та за підтримки обласної військової адміністрації продовжує реалізацію проєкту «Media Skills» – інклюзивна медіашкола. Тривають онлайн і офлайн заняття. Наскільки цікаво та корисно це дітям, знає журналістка Вікторія Галка.
MediaSkills – інклюзивна медіашкола – особливий проєкт, спрямований на підтримку та навчання дітей та молоді з інвалідністю. Вони опановують навички тележурналістики та режисури, дізнаються про основи монтажа, вчаться брати інтерв'ю, писати сюжети та записувати стендапи, знімають свої перші відео, випробовують себе у ролі ведучих. Чергові заняття для учасників проєкту провели безпосередньо на телеканалі D один.
Дякуємо, що приїхали. Передавайте батькам привітання. Низький вам уклін і починаємо працювати. Ви ще сьогодні будете приймати участь у запису наших телевізійних передач. Ви отримали завдання вчора, так? Ми з вами будемо співпрацювати. Хтось з вас буде приймати участь у проєкті у великій студії, хтось буде працювати у маленькій студії, хтось буде розповідати про погоду. Тобто ви п'ять телевізійних проєктів сьогодні пропонуєте саме для себе і для своїх батьків.
Як саме працює телебачення, діти мали змогу все побачити на власні очі. Учасники проєкту отримали чимало корисних порад щодо блогінгу, ораторського мистецтва, начитки текстів, індивідуальний підхід до кожного учня медіашколи, практичні заняття з різними напрямками дають свій результат. Дорослі тільки дивуються, дітей не впізнати. Вони емоційно змінюються, розкривають свої внутрішні таланти. Завітали на зустріч з учасниками проєкту «MediaSkills. Інклюзивна медіашкола» і представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», який надає всіляку підтримку та допомогу його проведенню протягом п'яти років.
Сьогодні у нас є група дітей з порушенням зору, є дітки, які з порушенням слуху, дітки, які з загальними захворюваннями. В цьому році цей проєкт оригінальний тим, що в ньому приймають участь діти з інвалідністю. Всього було зареєстровано на цей проєкт сто сімнадцять діточок, розраховано на шість груп, три групи онлайн, три групи офлайн. В онлайн школі Media Skills мають можливість навчатися діти зі всієї України, а офлайн особисто приїжджають до нас. Я вважаю, що в першу чергу вони соціалізуються. Вдруге, вони можуть в перспективі отримати базову освіту. Хтось забажає стати журналістом, хтось захоче стати відеомонтажером, хтось забажає стати оператором. Це можливість дати дитині якийсь шанс, щоб вона могла вибирати, щоб в неї був вибір. Може, вона хотіла стати лікарем, а зараз після цього проєкту дитина скаже: ні, а я хочу бути журналістом. Тому дитина повинна розвиватися і не стояти на одному місці, залучати дитину до всього, щоб вона мала вибір. Тому цей проєкт дійсно він корисний, він важливий, особливо для таких дітей.
Поділилися своїми враженнями від курсу занять у медіашколі і самі його учасники.
Я вирішила взяти участь в цьому проєкті, тому що сама його назва – це вже було щось таке масштабне, було щось таке неймовірне, і хотілося подивитись, що там буде, і що нам будуть розказувати, які будуть там вправи і так далі. Корисного там було дуже багато чого. Я дізналася, як говорити не просто голосно, а говорити з діафрагми, зсередини нас навчили.
Що телебачення – це не просто там ведучий і оператор, а ще багато є різних професій, багато є різних напрямків, які можна зв'язати з телебаченням. Тобто я ніколи не думала, що б'юті сферу можна зв'язати з телебаченням, але зараз я побачила, що можна робити макіяж, зачіски, як і хлопчатам, так і дівчатам. Мені сподобалося те, що ми не просто сиділи, як знаєте, так на уроці, ми не просто сиділи, а нам розповідали, ми і ходили, і нам давали різні завдання там з тими ж самими яблуками. Як ми знову ж ставали, там вчилися дихати діафрагмою, говорити, що не просто сиділи, а щось робили. Це було круто.
Подобалось взагалі все, як ми дихали діафрагмою, якісь вправи рухливі. Мені сподобалось те, що нас підбадьорювали. Корисного для мене, як для графічного дизайнера, я дуже багато дізналась. Наприклад, я дізналась нові програми, в яких можна працювати. Якщо б я дізналась раніше про них, то я би зробила б намного ліпше, чим в мене зараз є. Якщо мені ще раз запропонують прийняти участь у такому проєкті, то я без роздумів скажу так.
Роман нам розказував про монтаж, як він монтував. Я вже працювала в цих програмах, тому мені було і цікаво, і пізнавательно, і я там питала навіть у нього все, що мені хотілося узнати. Тому мені більш всього сподобався монтаж та дизайн. На сто відсотків, я так вважаю, що вони дуже корисні, по-перше, для тих людей, які ще не оприділилися зі своєю подальшою професією, це буде корисно. Ну і для людей, таких як я, просто саморозвиток. Мабуть, я буду працювати і на телебаченні дизайнером, тому все може бути.
Проєкт MediaSkills «Інклюзивна медіашкола» доводить, що журналістика та світ медіа не мають кордонів та обмежень. Можливо, саме такі цікаві та корисні заняття дозволять цим дітям стати впевненими в собі, соціалізуватися, реалізувати себе в майбутній професії. Телеканал D один спільно з Українським культурним фондом продовжує реалізацію проєкту MediaSkills «Інклюзивна медіашкола». Він тільки набирає своїх маршрутів. Наступна зустріч з вихованцями інклюзивної медіашколи відбудеться у місті Кривий Ріг. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Молодці! Це вам, це усім вам!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Кримінальна хроніка. Детективи Бюро економічної безпеки України скерували до суду обвинувальний акт відносно керівника одного з комунальних підприємств Дніпровської міської ради за фактом розтрати державних коштів під час закупівлі квадроциклів. За результатами експертизи, вартість квадроциклів перевищувала ринкову більше ніж на чотири мільйона гривень. Обвинувальний акт скеровано до суду. Обвинуваченому загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Ес Бе У та Нацполіція затримали агенток Ге Ер У Ер Еф, які намагалися влаштувати низку терактів у Полтаві та Дніпрі. Більш детально речниця управління Служби безпеки в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Ес Бе У і Нацполіція затримали двох агенток ГРУ Р Ф, які готували підриви суддів та волонтерів у Дніпрі та Полтаві. Як встановило розслідування, замовлення російської спецслужби виконували дві мешканки Полтави, які вже мали судимість за наркоторгівлю та крадіжки. Фігурантки отримали агентурне завдання на фізичну ліквідацію представників суддівських колегій та відомих волонтерів за допомогою саморобних вибухових пристроїв. Щоб підготувати замахи, агентки розділилися. Одна залишилася у Полтаві, де почала шпигувати за місцями роботи і проживання потенційних цілей, інша виїхала з аналогічною метою до Дніпра. Після прибуття до обласного центру Дніпропетровщини одна з агенток отримала від куратора координати С В П, який був захований у багажнику скутера. Потім фігурантка припаркувала замінований транспорт біля авто місцевого судді, якого окупанти планували підірвати за допомогою дистанційної активації вибухівки. Саме в цей момент її затримали співробітники Ес Бе У. Одночасно з цим було затримано її спільницю за місцем проживання у Полтаві. Слідчі Ес Бе У повідомили затриманим про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України, частина друга статті сто одинадцять, частина друга статті двісті п'ятдесят вісім, частина перша статті сто чотирнадцять прим. один. Зловмисниці перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, вівторок, п'ятнадцяте липня. В обласному центрі температура повітря від двадцяти до тридцяти двох градусів, вітер північно-західний до трьох метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському від двадцяти до тридцяти одного градусу, у Павлограді від вісімнадцяти до тридцяти двох градусів, опадів не очікується. У Синельниковому та Самарі від дев'ятнадцяти до тридцяти двох градусів, без опадів. У Кривому Розі від дев'ятнадцяти до тридцяти чотирьох градусів, опадів синоптики не прогнозують. У Нікополі від двадцяти до тридцяти трьох градусів, без опадів. У Жовтих Водах від вісімнадцяти до тридцяти двох градусів, опадів не очікується.
Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!